Реально працюючий прогноз для левів. <laughs> Для левів. Чому прогноз працює? Бо я дістаю підказки, і ви трактуєте із своєї підсвідомості. Це дуже важливо. І плюс це ваша підказка на 2025 рік. Ви можете дивитися також по своєму асценденту, по своїй луні, якщо хочете. І леви, що для вас? Вам потрібно зважити всі за і проти, які є в вашому житті, всі ваші моменти еволюції, і дивитися серцем, обирати серцем. Якщо ви щось обрали, відчувайте це на максимум і не забувайте розслабляти, працювати з тілесним блоком на горло і на щелепу. Бачите, тут ось така картка для лева. Ось така вона гарна, бачите, тут еволюція, ніби у вас щось починає нове. І від вашого вибору також може залежати, куди ви підете, в обіз'яну чи в людину. І обирайте, можливо, це ваші якісь нові навчання, нові усвідомлення, нові якісь бажання. Можете обирати з закритими очима серцем. Тільки серце знає те, що вам хочеться. І додатково до цієї карти для левів, о, страх, бачите? І тут також закриті очі. Можливо, на щось таке варто вже нарешті подивитися. Чого ти боїшся, а чого боїться твоя душа? Страх – досвід минулого у теперішньому. Де твоє теперішнє, там і ти. Подякуй страхам і відпускай. У 2025 році варто вже знайти свій курс. У вас є шлях, бачите, він не один. У вас є поводирі, це як провідники, у вас є своє гніздечко. У вас, по суті, ви йдете вперед, ви вже знаєте, куди ви йдете навіть закритими очима. І тут, як море, але навіть закритими очима ви йдете вперед. Тож, леве, подивіться, будь ласка, на цю карту, зробіть для себе якісь висновки, якусь пораду собі на 2025 рік, крім того, що я вам сказала. І стосовно страхів. І відпускайте.